Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше сотні ворожих дронів за добу. Внаслідок атак у Запорізькій області загинули троє людей, ще четверо отримали поранення. вісімдесят два артобстріли семи населених пунктів. З ер ес зе ве окупанти накрили Роботине, Гуляйполе та Малинівку. Надійшло вісімдесят сім повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. В Запорізькій області створено дві військові адміністрації у тимчасово окупованих Пологах та Василівці. Очільниками ве це а стануть міські голови цих міст Юрій Коноваленко та Сергій Каліман. На Запоріжжі збили два шахеди. Дрони знищили бійці двісті тридцять третього окремого батальйону тероборони, які замість традиційних засобів пе пе о та зенітних комплексів використали автомати, щоб нейтралізувати російські безпілотники. За добу орки чотири рази штурмували позиції сил оборони на Оріхівському напрямку. Зіткнення відбулись неподалік Малої Токмачки та Роботиного. Противник успіху не мав. Володимир Зеленський підписав указ про надання житла Героям України, які отримали звання за здійснення геройського вчинку. Право на одноразову адресну допомогу матимуть і сім'ї загиблих героїв. Судили колаборантку із Запорізької області. Жителька селища Кам'янка Пологівського району з липня двадцять другого року була так званим начальником фейкового відділу з питань соцзахисту населення. Зрадницю заочно засудили до десяти років позбавлення волі. Врятували з окупації з ТОТ Запорізької області, вивезли двох маломобільних жінок. В дорозі їх супроводжували медичні працівники. Обидві пенсіонерки вже перебувають з родинами в Запоріжжі. До Держінспекції Південного округу продовжують надходити повідомлення про сморід від паленої гуми та пластмаси у Запоріжжі. Фахівці оглянули гаражні кооперативи у південному мікрорайоні, виявляли суб'єктів господарювання, що можуть забруднювати повітря, поки порушників не знайшли. В селі Біленьке побудують укриття в ліцеї «Лідер». Гроші надійшли з Литви. На протирадіаційне укриття планують витратити майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Вже восени в Україні з'являться електронні ветпаспорти для домашніх улюбленців. У реєстрі зберігатиметься вся інформація про тварину, включно з історією щеплень. Це полегшить пошук загублених тварин, і у майбутньому електронні ветпаспорти з'являться у Дії власників. Більше новин читайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.